Салам алейкум, братва, у мікрофона Діма, і ви на каналі Кампода. Вітаю всіх з Новим роком, бажаю вам щастя, здоров'я, діточок, як на небі зірочок, та лише позитивних емоцій. Перед початком хочу вибачитись за затримку відео, та ще й плюс перші години геймплею я втратив, бо викинув свій старий S S D диск і поміняв цей один на два нових. Тому на початку тут буде інший персонаж, ще раз сорямба. У цьому відео розкажу вам про Dragon Age Veilguard. З самого початку про гру говорили лише позитивні речі, ну точніше це говорили різні СМІ, які дуже активно підтримують наших задньоприводних геймерів. А потім, як її випустили звичайні заводчани, пограли в неї і почали викладувати на стіл свою думку з претензіями. І знаєте, у мене був вибір між Сталкером та цією грою. Дивно, звісно, але я рішив купити саме Драгоняку Каку. Просто Сталкер якось не впирає мене, а щось подібне, як Dragon Age, я не грав і рішив спробувати, що це воно і з чим його їдять. З самого початку хочу виділити респект за створення персонажа. Ну серйозно, хто би що не говорив, яка гра підарська, у неї можна створити гарну особу. Ну подивіться на мою бусинку, реально красива. Звісно, не можна її зробити грудастою та сракатою бестією, але хоч на цьому дякую. Все починається з того, що ми зариваємося у півнуху та запитуємо ласково, де знаходиться Солас. Цей тип стародавній бог, який почав робити люту хуйню, викликає демонів на світ і просто творить діч. По ньому одразу видно, кого попускали в школі та збирали останні п'ять гривень на булочку з повидлом. Далі в таверну залітає наш старий помічник і кентік Варік. До речі, дуже приємний мужик, який мені подобався до самого кінця. Знаходимо по дорозі ще двох персонажів: гнома Хардінг, чисто скучний персонаж, який ніби доданий просто так, аби було. Далі з нею станеться одна річ, але тут я закриваю свій пиздак. Та більш цікавіший персонаж Нева. Вона заряджений маг з організації Тіньові дракони. Не скажу, що вона прямо цікавий персонаж, але набагато кращий за остальних дурачків, які нас оточують. І цією бандою ми збираємося зупинити нашого бога ельфа. Як оказалось, Варік знайшов Варік. Поняли панчлайн, типа Варік знайшов Варік. Варік дуже старий товариш Соласа, і він вирішує просто з ним поговорити. Очевидно, що наші персонажі не хочуть цього та хочуть знайти інший спосіб. Варік, як настоящий мужик, не слухає їх і йде на переговори з ельфом. А наші мандавоні нічого розумнішого не придумали, як скинути статую на Соласа і таким чином зупинити його. В той момент, поки вони це провертають, Варік старається зупинити Соласа, і очевидно, у нього це не виходить, та він получає кінжал у тіло. Ритуал зривається, як і статую, яку скидували наші персонажі. Головний герой падає, і з його голови починає текти кров. Прокидаємося ми у якійсь матриці, де присутній наш Солас. Він ніяк не може вийти з цього місця, тримаю в курсі. Повідомляє нам, що ми єблани, бо перервали ритуал, який закриває злих богів на зоні, і тепер потрібно рятувати світ саме нам. Наш персонаж прокидається, збирає круглий стіл для того, аби рішити, що потрібно робити далі. Потім починається попайка сюжету, тому давайте про щось інше поговоримо. Наприклад, про вибір діалогів. Як на мою думку, вони майже нічого не вирішують. Навіть на початку, коли наш генг думає піти в інший світ чи обдумати все, бо ще й до того ж Варік ранений, та й Нева себе не дуже добре почуває. І звісно, логічним шляхом було б, якби вони залишилися, що я і вибрав. Але їм абсолютно похуй на твій вибір, і вони все одно йдуть по однотонному сюжету. Якось образити персонажів ти теж не можеш, хоча тут є вибір. І коли приймаєш якісь рішення, то якомусь персонажу це подобається, а якомусь ні. Це відображається на лівій частині екрана, але ще раз повторюю, якогось іншого відношення до нашого персонажа не змінюється. Секретний лут на локаціях тут присутній, але його дуже легко знайти, і в частності якісь загадки тут однакові та однотипні.
Тому важкості немає. Я вибрав грати за клас розбійника, бо у всіх іграх він мені найбільше подобається через те, що персонаж активний, шустрий, коротше кажучи, крутий чувак, і тут я не прогадав. Бо у Dragon Age це найцікавіший клас, бо остальні дуже нудні. І ще не зрозумів, для чого розбійнику прокачка лука. Звісно, я дуже обнаглів, якби для кожного класу була б своя прокачка, але ж все ж таки. Навіть на важкій важкості гра мега легка. У мене був міні-бос тридцятого рівня, а я був чотирнадцятого, і за якихось десять хвилин затикав його. І ні, не подумайте, що damage малий, він тут присутній, але прописаних атак дуже мало, і ти майже одразу запам'ятовуєш їх. Та навіть на важкій важкості особо не напрягаєшся. Але бойова система тут не надоїдає, та й подобається в принципі. Ще прикольно зробили, що ти можеш направити свою команду на противника, якого хочеш, аби вони його били. Я, наприклад, завжди направляв їх на мобів з дальним уроном, аби не бігати як дурачок. Ще раз хочу вернутися до создання персонажа. Його я зробив собі дуже красивого. Вибрав її гендер, та як я б хотів, аби до неї звертались. З однієї сторони це крінж, а з іншої це ніби і доповнення, аби ти повністю міг створити персонажа, якого хочеш. Цицьки і сраку великими зробити не можна. Тому великий мінус і можна прикривати цю контору нахуй. Графіка тут прекрасна. Хто би що не говорив, але коли я на початку гри вийшов з того пабу та побачив грозу у темній ночі, де на вулиці ще й плюс горить світло від ліхтарів, це просто кайф. За такий візуал жму руку розрабам, хоч і дизайн далеко не всім зайшов. Та й бої тут переповнені спецефектами. Оптимізація, звісно, хромає трохи, але і на цьому дякую. Награв у цю гру десять годин і далі не захотів. Просто по тій причині, що вона легка. Навіть взяти Людину Паука два, то це був піздець. Я просто ненавидів, коли було потрібно битися з симбіотами в кінці гри, бо вони мене їбали ще більше, ніж люди на моєму заводі. А тут це просто красиві пізділки, від яких ти не получаєш тої насолоди, коли виграв бій. Знаєте, я не фанат Dragon Age, бо про цю гру взнав буквально недавно і не знаю її історії, тому дивлюся на неї максимально тверезо та без дурного фанатизму. В цій грі багато чого не вистачає, починаючи з сюжету, закінчуючи важкістю чи банальними розмовами між персонажами, які здебільшого душні та не мають сенсу. Образити нікого ти не можеш, тут все як у Хогвартсі, всі дружні та позитивні, але коли якісь уєбани хочуть захопити світ, мають бути якісь розголоски між один одним, чи як правильно вирішити ситуацію, та як діяти в принципі. Але тут це все не так, і розраби думають інакше. Не все може витягнути візуал. Як людині, яка подібні ігри не грає і хотіла лише увійти в цю історію, я лишився розчарований і проходити до кінця її не хочу. Чи купувати її, як ви здогадалися, я не раджу вам цього робити. Купіть краще якусь іншу гру, тим більше зараз діють знижки майже на все. А на цьому все. Пишіть свою думку у коментарях та не забувайте ставити лайки. Таким чином ви просуваєте не тільки мене, а самий український ігровий контент в цілому. Всіх цілую. До зустрічі!